Друзі, привіт! І сьогодні продовжуємо працювати з табличним редактором Microsoft Excel. І сьогодні будемо, власне, займатися оформленням таблиць, умовним форматуванням, змінювати стиль. І також в подальшому будемо будувати графіки, будемо аналізувати отриману інформацію. І у якості прикладу я пропоную розглянути інформацію, яка є у відкритих джерелах щодо чисельності населення. Ця інформація є у відкритому доступі, це є населення України в тисячах осіб. Тобто ми бачимо, наприклад, що Автономна Республіка Крим – це 2 мільйона 63 тисячі, а Севастополь 395 тисяч. Тобто в тисячах, ще раз наголошую, буде в нас відображатись дані. І перше, що ми можемо зробити, щоб ця таблиця мала більш презентабельний вигляд, щоб ми могли її сортувати, щоб ми могли з нею працювати, візуалізувати, це умовне форматування. І для того, щоб це зробити, нам достатньо лише виділити нашу таблицю за допомогою клавіатури. І далі ми натискаємо формат таблиці і можемо обрати будь-який із стилів форматування. Наприклад, давайте на першому етапі оберемо світло-синій стиль таблиці. Також ми повинні вказати, що таблиця в нас містить заголовки. Тоді в нас перший рядок, він буде у нас заголовком. Як бачите, після цього таблиця у нас вже має своє оформлення, свій стиль. Також ми можемо додавати, наприклад, рядок підсумок, перший стовпець, коли є у нас окреме форматування для першого стовпця, і ми бачимо, що в нас шрифт змінюється зі звичайного на жирний. Таким чином ми можемо задавати, наприклад, строкаті стовпці, коли в нас йде чергування. Можемо додавати стиль для останнього стовпчика, наприклад, щоб у нас вся інформація в останньому стовпчику була жирним кольором. Як бачите, коли ми вводимо, інформація у нас виділяється жирним кольором. Таким чином, за допомогою лише одного кліку ми можемо перетворити дані, які у нас були у відкритому доступі, на таблицю, яка має певний формат. Також ми можемо займатися умовним форматуванням таблиць, ми можемо змінювати стиль клітинок, ми можемо виділити діапазон та розфарбувати, наприклад, за кольором, коли найбільш населені в нас обласні центри будуть мати там виділення одним кольором, якщо менш населені іншим кольором. Давайте це все зробимо. Зараз я пропоную у форматі таблиці зробити все ж таки, щоб у нас лише строка заголовку виділялась, а всі інші дані у нас були виділені звичайним шрифтом. Також я виділяю, щоб шрифт у нас був усюди однаковий. І також тепер ми можемо в правилах так формат таблиці задати, що в нас перший стовпчик, так, він у нас буде виділений жирним кольором. Так, а тепер давайте виділимо нашу таблицю, виділимо наш діапазон даних. Зараз ми виділяємо. І тепер натискаємо умовне форматування. І тут ми можемо зробити, розфарбувати за кольоровими шкалами. Якщо, наприклад, ми натиснемо зараз базовий сценарій, подивимося, що нам запропонується, то зараз ми бачимо, що в принципі в нас нічого не змінюється. Все чому? Тому що нам необхідно задати правила. І тут ми натискаємо «Створити правило». Тепер ми бачимо, що у нас форматування, воно у нас буде за кольором. І у нас колір може бути від найбільш насиченого помаранчевого, так, до найбільшого значення, яке у нас жовте. Також ми можемо змінити порядок, ми можемо видозмінити. Давайте з вами оберемо, який у нас стиль буде. У нас може бути або двоколірна шкала, або триколірна, або це візуальні дані, або набір піктограм. Давайте для початку на першому етапі ми можемо зробити форматування клітинок за тими даними, які у нас містяться в таблиці, від найменшого значення до найбільшого значення. І тут давайте ми задамо, що найменшому значенню в нас буде відповідати золотистий колір, а найбільшому значенню із цієї шкали у нас буде відповідати оливковий колір. Тоді у нас найменшому значенню ми можемо задати Так, інформацію. Зараз ми бачимо, що в нас іще правило не працює. Так. Давайте так задамо двоколірно, так, найменше значення, так, найбільше значення, так. Поки не хоче, тому що треба застосувати це правило. Давайте з вами це зробимо. Також існує можливість, що ця інформація у нас, це у нас текстовий формат. Нам треба перевести це все <clears throat> в числовий. Ви бачите, що у нас загальний, а ми натискаємо числовий. Кількість десяткових знаків можемо залишити 1 і натискаємо, і у нас відбувається перетворення таблиці. Тепер давайте знову спробуємо створити умовне правило. Знову у нас нічого не виходить. Так. І зараз подивимося, чому це в нас все відбувається. Все тому, що у нас у якості розділювача замість крапки у нас використовується кома. Тут ми можемо це зробити і замінити через автозаміну, наприклад. І тут необхідно нам перейти на вкладку «Основне» і так, обрати, знайти і виділити, і обрати замінити, і натиснути, що замінити крапку, вірніше кому на крапку, і натискаємо замінити, і натискаємо замінити все. І як ми бачимо, у нас вже відбувається автоматична заміна і автоматичне розфарбовування. Тому ще раз наголошую, що для вас саме важливе це наразі це перевірити на першому етапі, який формат чисел. Це повинен бути або загальний формат, або числовий формат, але саме головне пам'ятати, який розділювач у вас використовується для позначення розряду. І давайте вже ж зараз ми створимо правило, ми очистимо попередні правила, і давайте очистити правила в усьому аркуші, і створимо нове правило. Для цього ми натискаємо «Створити правило».
І обрати, як у нас буде відбуватись розфарбовування. Давайте на першому етапі це у нас буде двоколірна шкала, яка у нас буде від найменшого до найбільшого значення. При цьому давайте найменшому значенню ми задамо самий світлий колір на палітрі золотистих кольорів, на палітрі, так, а найбільшому значенню у нас буде відповідати колір золотистий з темнішим відтінком, і у нас буде зовсім інший акцент. Як бачите, у нас зараз таблиця розподілилась за іншими кольорами. І тепер ми чітко бачимо, що в нас найбільш густо населеними областями до початку активних військових дій була Донецька область, також це в нас місто Київ, так, і з Київською областю, так, і, власне, також це в нас Одеська область та Львівська область. Також за допомогою того, що ми перетворили наш набір даних на таблицю, ми можемо сортувати і впорядковувати нашу таблицю. Для цього варто лише натиснути курсор на один із стовпчиків, який у нас відповідає за населення, і натиснути, що у нас сортування від найменшого або від найбільшого, та визначити дані, які у нас знаходяться в діапазоні. Також ми можемо фільтрувати за кольором, тобто обирати, які області у нас найбільш населені. Давайте на першому етапі ми відсортуємо від найбільшого до найменшого. І тут ми бачимо, що так саме населена область у нас є Донецька, на другому місці у нас є Дніпропетровська, далі Харківська, Львівська, місто Київ, так, Луганська область. Тобто це дані, так, це інформація, яка у нас міститься у відкритому доступі, і ми можемо сортувати за будь-яким роком. Також ми можемо фільтрувати наші дані. Для цього ми можемо натиснути на будь-яку клітинку. Давайте оберемо ті області, які у нас є найменш населені. Наприклад, це Чернівецька область. І тут ми натискаємо «Сортувати та фільтрувати», натискаємо фільтр і обираємо, за якими правилами у нас буде відбуватись фільтрування. Так, зараз я Обираю, так, виділяю знову в нас діапазон даних. Знову мені необхідно натиснути на верхній вказівник таблиці, натиснути фільтрування за кольором і обрати ті кольори, які у нас відповідають показникам чисельності населення до 1 мільйона. І таким чином ми бачимо, що це у нас Чернівецька область, а, наприклад, кольори, які в нас відповідають за населення від 2,5 до 3 мільйонів. Так, зараз натискаємо фільтрувати за кольором додаткові кольори. І тут ми можемо обрати. У нас будуть, наприклад, це Київська область. Так, таким чином ми можемо за допомогою того, що розфарбували таблицю, здійснювати сортування. Також ми можемо умовне робити форматування, наприклад, за такими параметрами, так, як правило, перших та останніх 10 значень, тобто обирати перші 10% в рейтингу. І тут ми бачимо так, що в нас в цьому рейтингу найбільші 10 показників чисельності населення із усього діапазону — це Донецька, Дніпропетровська, Харківська область. І далі це в нас вже йде місто Київ. Таким чином ми можемо фільтрувати таблицю, можемо візуалізувати, можемо значно розширювати формат відображення даних. Отже, друзі, на першому занятті, яке у нас стосувалось саме роботи з таблицями і умовного форматування, ми з вами розглянули, що будь-який набір даних можна перетворити на таблицю. Для цього лише варто перше, що зробити, перевірити формат даних в клітинках, щоб це був у нас числовий формат, і також перевірити, який у нас розділювач у якості розрядів використовується. В моєму випадку це крапка. І далі, коли ми виділяємо діапазон, ми натискаємо лише умовне форматування і змінюємо наш стиль таблиць, і змінюємо наш дизайн. Далі за допомогою вкладки «Умовне форматування» ми можемо або використовувати автоматичні правила, або керувати правилами, які у нас наразі є. На наступних заняттях ми будемо з вами розглядати, як працювати з іншими кольоровими шкалами, з піктограмами, зі створенням додаткових правил. Будемо створювати і будувати графіки.
Тому, якщо вам було цікаво, то пропоную вам підписатись на це відео та поширити його. Друзі, щиро дякую, до нових зустрічей.